Всім добрий вечір і всім доброго здоров'я, хто завітав на мій канал. Сьогодні моє відео буде про підживлення цибулі попелом. Ось показую вам свою грядку з цибулею. Ця цибуля в мене посаджена під зиму. Ось вона зараз така вже в мене, бачите, у нас ідуть дощі, так що цибулі тут нормально, полив у неї є і все добре, розвивалося добре. О, значить, дивіться, що я хочу сьогодні вам розказати. Ось прийшла пора вже, як на мій погляд, підживлювати цибулю попелом. Значить, цибулька, ось дивіться, наземна частина її, от бачите, яка вже гарно розвинена. Вона має вже, ось дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 5, а то й 6 вже якби оцих своїх листочків таких, так? От. Дивіться, як уже утовщується оцей прикореневий стовбур, стовпчик оцей, там, де вже буде в землі нарощуватися цибулина. От, значить, буде вже нарощуватись цибулинка, коли вже уплотнився оцей стовпчик при землі. І для того, щоб цибуля гарно росла і розвивалася, і наростали оці наші цибулинки там, от, я підживлюю попелом. Значить, попел є корисним добривом для цибулі. В ньому багато вмісту калію і фосфору, необхідних для росту отої цибулинки, яка знаходиться в землі. От, значить, попіл можна використовувати під час посадки цибулі в лунку, що я і робила. У мене є відео на каналі, як я садила цю цибулю, і я показувала, що я при посадці в лунки припудрювала цибульку попелом, вносила. От. І можна його зараз використати для підживлення вже ось таких рослин. От. Значить, попіл можна використовувати як в рідкому, ну, в рідині, тобто настояти його у воді і потім підливати під рослинки. От. А можна і просто притрушувати його так по рядку, припудрювати попелом. От. А тоді треба обов'язково цей попіл заробити у ґрунт, щоб він не вивітрювався вітром, не лежав, а щоб він був у ґрунті. От. Значить, Попіл ще можна використовувати і для захисту цибулі від цибулевої мухи. От, щоб не нападала муха, то теж припудрюють попелом. От, і ще можна до попелу додавати мелений перець. От там, значить, 2 столових ложки попелу і 2 столових ложки меленого перцю. От, ну, я таке якби чула, що люди так роблять, оце з перцем, але я не використовувала. Так що можете спробувати, але не скажу, чи цей спосіб дієвий, чи ні. А попелом я притрушую завжди. Ось в такому, уже коли цибулька стані, от, я притрушую попелом. Значить, я вже не раз казала в своїх відео, що попел я ось у мене тут є попел, я його пересіваю. От, і потім отак беру прям рукою і ось під рядки отак от, дивіться, як підтрушую так прямо біля кожної цибулинки попіл. Ось так покажу вам так на декількох рядочках. Ось. От, отак притрушую, а потім беру маленьку ось таку сапку і отак його туди у ґрунт, стараюся трошки його туди у ґрунт зробити. Бачите, отак. От. Якщо ви внесли попіл ось таким способом, як я вам зараз показую, от, то треба тоді буде цибулю бажано пролити. От, а якщо у вас збирається дощ, така погода дощова, то дощ польє. От, отак от. Туди його, у цей попіл, у ґрунт, щоб він доходив до кореня і рослина ним якби питалася і розвивала свою, як кажуть, кореневу частину. Ось так, бачите? От. Я зараз так зроблю цю цибульку попелом, підживлю, ну, а потім пройде день-два, от, ну, і тоді вже можна буде підгорнути. Бо я вже так от трошки якби її підгортаю. Значить, ось так підживлюю цибулю, щоб уже наростали оті цибулини наші, які ми використовуємо в свої страви. Дякую всім за увагу і до нових відео.